Перше свято — це День Незалежності нашої України. Друге свято — це повернення мого рідненького Бірюка Юрія Павловича з ворожого, з кацапського полону, який він пробув там 39 місяців. В жахливих умовах, при катуваннях дуже жахливих. Але він вижив. Він мій мужній герой. Хоча він каже, щоб його не називати героєм. Але він дійсно герой. Вони всі наші герої, які загинули герої, яких ми чекаємо, теж вони герої, і які нас захищають герої. Він у мене такий мужній. Навіть дивлячись відео, як він їде в автобусі, співає гімн України, це немає слів. Я бажаю всім дочекатися такої гарної звістки, такого телефонного дзвінка, який я почула. І я його не очікувала в цей день. Але це дуже, дуже це не передати словами. Я бажаю всім такого дзвінка, такої зустрічі. І ви всі молодці, які тут знаходитесь, ви всі боретесь. Ви все робите для того, щоб повернути свого кожного рідного чоловіка, батька, брата, сина. Ви всі молодці і борітесь. Пишіть. Він отримав одного єдиного листа з усіх листів, яких писали ми. Він дуже був радий. Всі в камері читали того листа, іначе це вони отримали цей лист. Але кацапи дали тільки 2 хвилинки прочитати того листа. Але він все зрозумів з того листа, хоча там багато не можна було писати, але він все зрозумів. Дякую, що ви збираєтесь, що ви шукаєте, і надійтесь, надійтесь на повернення. Це обов'язково відбудеться, скільки б часу не пройшло. І борітеся. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам.